То яке згідно чинного?
Ні, бо колись пам'ятаю, ми записували, хто там знімав, чи
Ні, це хто прийшов до нас, був запрошений і робив такі акції.
Ні, це було лівий, так.
А тут
Роман вже знімає.
А вже згідно,
Номер 64.
вже згідно нового законодавства, змін про органи місцевого самоврядування 936.
Так.
голові тисяч.
Засідання комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку, протокол номер 64 від 28 серпня 2024 року. Присутні всі 5 членів комісії. В засіданні беруть участь керівник фінансового відділу. Порядок денний. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 24 рік. І перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 24 рік. Галина Степанівна по порядку зачитує підпункт.
Пункти, що розглядається там.
Перше.
Про уточнення субвенції з обласного бюджету за рахунок залишків освітньої субвенції. Нам область виділяє кошти в сумі 450, 400, це то перше було захист вітчизни, 442 тисячі гривень, 442 тисячі 873 гривні на забезпечення мультимедійним обладнанням нової української школи. Шостий клас буде. Бо минулого року тільки на дидактику дали, цього року дали на шостий клас на мультимедійне забезпечення. То 442 тисячі 873 гривні – це і субвенція, яку уточняється. Це пункт 1.1.
Є в когось ще якісь зауваження, пропозиції?
То на всі школи воно буде йти чи
На всі
Пропозиції
так?
школи
Не всі.
задають мало.
пропорційно 6 шостих класів буде забезпечення.
А що воно туди включає?
Буде забезпечення дітей, зараз скажу чим, хтось там смарт-дошкою, десь я собі так правильно записувала, інтерактивна панель з мобільними підставками.
Угу.
Не мультимедійна дошка, інтерактивна панель.
Угу.
Така мобільна, що вона може пересуватися з класу в клас.
Угу. Ну, добре.
Є в когось якісь зауваження?
Так. Немає.
Ставлю на голосування про уточнення субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворились на початок бюджетного року, відповідно до розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації за номером 750 у сумі 462 тисячі.
442.
За 5, проти 0, утрималось 0.
Ще одна субвенція, там питання 1.2. Це є субвенція.
Що це проект рішення?
Угу.
Друга субвенція – це є також субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції, яка залишилася на початок року. Нам дають 450 тисяч гривень на облаштування кабінету захист України.
Це також на всі школи, так?
Ні, тут є тільки денна школа.
Тільки один.
Ну, воно Вона включена в перелік визначення для облаштування осередків для викладання навчального предмета «Захист України».
Що так обідали інші?
І Тростянецька територіальна громада, я думаю, тому що рішення є про можливість в майбутньому ліцею, тому і включають тільки ту школу.
Ну, так, Якщо там немає учнів, як то може?
Яких немає учнів?
10-11 клас.
Хто сказав, що немає?
Так, Дем'янський заклад загальної середньої освіти.
Скільки?
І там то буде створено як осередок, і діти зі всіх шкіл, ті діти будуть навчатись, ну, на предмет захід України будуть їздити, возити будуть до Дему. Там ще вони виясняють, як воно з тими буде ставками.
Ну, ви
Там якась одна медична частина, я так зрозуміла, то будуть на місцях в школах, а така частина то будуть возити. Та, там тільки виясняють, як правильно ті ставки, ну, бо кажуть, що повністю години мають бути на того вчителя з осередку. Там що щось Леся Мирославівна виясняє. То 450 тисяч це є область і 50 тисяч минулої сесії, що закладали ми, то загальна вартість проекту буде 500 тисяч гривень.
То, що ми
Як воно дисонується з тим, що на прошлій сесії ми говорили, що там не буде цього ліцею, робили садочок і кошти, а тут тепер.
Ще раз, стоп. Ніхто не говорив про відміну якогось там
Григорович, подивіться. Так.
Ну, але згідно всіх законодавчих актів, там, де є ліцей, там садочка не може бути.
рішення чи ще щось подібне.
Ви створили.
Ми не створили садочка, в нас не відкрита окрема юридична особа садочок, у нас ще
Ну, як ви не створили?
Ну, групи з денним
нічого немає.
Просто якось так.
перебуванням.
Є в когось ще якісь зауваження і пропозиції щодо виділення субвенції з місцевого бюджету?
І тим більше, ну,
Уточнення навіть. Ну, до області, уточнення субвенції в нас в місцевому бюджеті.
Уточнення субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного року відповідно до розпорядження голови Львівської ОВА за номером 822 у сумі 450 тисяч гривень.
Утримався.
Чотири за.
Все записано. Ми покажемо, що ти не хочеш.
Та ні, просто то не є.
Субвенції.
Тож не хочеш субвенції?
Та ні, при чому тут це? Просто що то криво виходить. В школу, де старші класи ходить два учні, і виділяти такі кошти субвенції, в школу, де ходить 10-15, не виділяти.
Олександр Григорович, ви говорите
Ну, якось.
Цільово, та субвенція пішла на цільово, ми не можемо.
викривлену ситуацію, і в нас немає два учня.
Ладно, поїхали, добре.
Ти ж голосував за ліцей, то що?
Наступне. Лист відділу освіти Тростянецької сільської ради за номером
Ні.
Ні.
Не голосував.
0117 /294 від 22.08.24 року про забезпечення співфінансування на придбання мультимедійного обладнання для НУШ.
Власне, не голосував.
Так, там відповідно до порядку використання тої субвенції, мені здається, що не менше 10%, але можу помилятися, має бути забезпечене співфінансування. Ну, порахували в ті інтерактивні дошки, то щоб повністю закрити потребу, ще додатково треба 160 тисяч гривень.
То виходить той 10%?
Чуть більше, чуть ніж 10, але так.
А кошти?
З доходів, то що нема доходу.
Є в когось якісь зауваження і пропозиції? Ставлю на голосування лист відділу освіти щодо забезпечення співфінансування на придбання мультимедійного обладнання для НУШ.
За 5. Проти 0, утрималось 0. Що ти скажеш?
Що у нас наступне? Звернення сільського голови щодо виділення коштів.
Так, тут звернення про виділення коштів на придбання обладнання для проведення запису засідань сесії та постійних комісій відповідно до вимог законодавства. 20 тисяч гривень. Це придбається фотоапарат, штатив і карти пам'яті. Ну, там ще якась там дрібничка.
Ще можна.
Тобто то найелементарніше те, що можна.
Ну, 19 400 комерційна пропозиція, але там ще треба якісь чи, ну, якісь там носій ще, то 20 тисяч гривень. То що це?
Та та сама карта вартує, по-моєму, гривень 500.
381, так? Одна 380 гривень.
А на скільки?
На що 64?
Та то маленький, то на що брати, то брати нормально.
Ну, то три штуки, то.
Нормально брати 128 хоча б, я не кажу за 256.
То Рома за тим цей.
Чи Тому що щоб їй вистачало на запис тут.
Ну, ну, три штуки, ну, вони
Ну, але переставляти, ви розумієте, що ну,
Роман візьме до уваги. 20 тисяч гривень. Це також піде за рахунок перевиконання доходу.
Є в когось якісь зауваження?
Може, якщо є тут Роман, може 21 чи 22 вже взяти ті, як пропонує Олександр на Вже Роман, твоя пропозиція чи таке?
Ну так, нормальне цивільне, тому що ви розумієте, що ви бавитеся, буде.
Дивіться, ми обговорювали то з Анатолієм Суховерським.
Роман нормально розуміє, що треба записав, що треба не записав. Все одно буде 20.
І нам потрібна тут ціна якість, ціна фотоапарату і відео, тому що, ну, це не буде професійна зйомка. Чому три? Тому що так як зараз одна комісія, друга, третя, я собі спокійно, так як мені сказали, що на 64 мені вистачить десь до 3 годин запису по цій камері.
До трьох.
До трьох.
Подумай.
Це так, я беру там ще потрібен картрідер. Я знімаю зараз комісію, я собі витягую одну флешку, ставлю чисту другу, знімаю наступну комісію, витягую, ставлю другу, я йду ставлю на штатив, сесія знімається, я собі за той час обнуляю нові карти, ну, ті карти пам'яті, на які вже записана комісія.
Ну, ви уявляєте.
Може брати додатково 124 на сесію, знаєш?
100, 128, він сказав, що вони до того фотоапарату не йдуть. Далі фотоапарати йдуть дорожче.
А, він буде глюкавити, не буде ставити. Бо діло в тому, що ви розумієте, що нормальна комісія в нас 3 години.
Глючить
Ні, та нічого, а як технічно реалізувати, щоб воно
Все, ми почули, зрозуміли, тобто він надав якісь пропозиції. Тому.
Головне, що є зараз заложено, а потім як побачите, то купите ще краще.
Ні, ну що потім ми не купляли ще, не купляли
Ні, потім ще вони
Потім ви
одного
купили.
купили також зробили.
фотоапарата, розумієш, який тягне 128 тут.
Ну, чи купити реально гідну віч, хай буде дорожче, хай буде не 20, хай буде 30, але вже щоб воно було на роки.
Потім той фотоапарат подаруємо Дем'янську школу, хай там знімає.
Ну,
Ні, в ліпус.
Ну, питання обговорювались не тільки з Анатолієм Суховерським, з тими ж хлопцями, що нас камери ставили, Hikvision.
А, фу, вліво, я забув, я вибачаюсь.
Всі зійшлись на цьому апараті і порадили той.
Все, ми зрозуміли, добре.
хай буде.
Ціна якість.
Є в когось якісь зауваження, пропозиції?
Вже не було.
Ні, ну,
Значить, ставлю на голосування лист сільського голови щодо виділення коштів у сумі 20 тисяч гривень.
За 5, проти 0, утримались 0.
бо сесія 3 години ніяк не буде. І наші комісії теж.
Я думаю, що коли буде зйомка, то буде скоріше.
Буде скоріше, так.
Не факт.
В Солонці саме більше я бачу, то було 54 хвилини.
Ну, там організовано зовсім
Сесія?
Так.
по-іншому. Там погоджувальна рада, там все, там зроблено.
Саме довша сесія. Так.
І ще одне питання, яке буде включено в
Ну, комісії так само перше пройшли.
А нас більше купить, бардаку займається.
проект рішення, це є перенесення коштів по КПК 1021 з КЕКу 2240 на КЕК 2210. То є придбання меблів, обладнання постільної білизни для дошкільних груп Дем'янського ЗСО. Ми просто з одного КЕКу переносимо на другий КЕК. Бо Галина Степанівна минулого разу, як робила, думала, видно, не за мене. <laughs> Тому так. Цільове призначення не міняється, просто з одного КЕКу.
Є в когось якісь?
Згідно економічної класифікації треба застосувати інший.
Можна здійснити видатки.
Так.
Є в когось якісь зауваження, перенесення щодо перенесення коштів
Залиші зауваження.
Ні.
Немає.
з коду на код економічної класифікації? Тоді ставлю на
А я зразу
За 5.
голосування.
враховував.
Проти 0, утримались 0.
Ну, якщо б ви не відволікали по 30 разів на день.
Олександр Григорович, не працює, не працює, як то не помиляється, той, хто не вміє працює.
То ми уточняємо доходи на суму 180 тисяч, 160 співфінансування, 20 камера і субвенції з обласного бюджету 450 на захід України і 442 тисячі 872 гривні на мультимедійний матеріал.
Угу.
І все.
Все, інші
І все.
А там говорив на автобус, знайти на школярики, там говорили нічого.
питання ставили під на чергову сесію, щоб було час для вивчення. Що на школярики?
Ще нема 1 вересня, почекаємо.
Є в когось ще якісь зауваження і пропозиції щодо засідання комісії, додаткове?
Немає.
Що, засідання бюджетної комісії?